Привіт, друзі! З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі, бо для цього є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Життя на нашій планеті з'явилося більше, ніж три з половиною мільярдів років тому. Організми вражають своєю складністю та різноманітністю. Ми підготували для вас багато цікавих фактів про живий світ. Хижаки у світі рослин. Або як рослини збунтувалися і опинилися на горі харчового ланцюга. У якийсь момент еволюції деякі рослини знайшли спосіб перетворитися з тих, кого їдять, на тих, хто їсть. Жертвами рослин-хижаків стають комахи та інші дрібні тварини – жаби, змії, ящірки, гризуни і навіть птахи. Поки що біологам невідомі хижі рослини, які здатні здолати велику жертву, у тому числі й людину. Найбільша хижа рослина, відома наразі, це Непентес аттенборо. Досягаючи півтора метри у висоту і маючи пастку у формі глечика діаметром тридцять сантиметрів, рослина може харчуватися щурами. Ця рослина зустрічається в Новій Гвінеї, на схилах найвищого піку країни – гори Вікторія, на висоті понад півтора кілометри. Найвідоміша рослина-хижак – венерина мухоловка, мешкає у болотах на території Північної та Південної Кароліни в США. Чарльз Дарвін одним із перших активно вивчав комахоїдні рослини. Він проводив експерименти, щоб зрозуміти, як рослини заманюють і хапають жертву, як перетравлюють, наскільки чутливі до дотиків. Рослини-хижаки найчастіше зустрічаються у вологому кліматі, тропіки з дощовими лісами, болота. У цих місцях мало мікроелементів, які є важливими для здорового життя рослини. М'ясоїдні рослини використовують п'ять видів пасток. Ловчі листя у формі глечиків, листя, які замикаються у вигляді капканів, липкі пастки. А ще пастки, що засмоктують, або пастки типу крабової клешні. Венерина мухоловка. Коли комаха торкається ворсинок, лист капкан схлопується і комаха опиняється в пастці. Зсередини пастку відкрити неможливо, та й зовні лише якщо відірвати листок. Росичка.
Листок щупальце повільно згортається, обвиває жертву, не даючи їй втекти, а липка рідина тим часом перетравлює і руйнує комаху, доки не залишиться тільки екзоскелет. Пухирчатка. Ловчі міхури складаються не з листя, вони розташовані на кореневій системі, схожі на крихітні сфери з дверцятами люком. Коли комаха відкриває люк, міхур наповнюється водою, засмоктуючи її. Сараценія пурпурова. Яскраві фарби та солодкий аромат приваблюють комах, які періодично падають з квітки або з краю листочка в глечик і стають їжею. Цікаво, що рослина пристосувалася до симбіозу з личинками комарів та мошок, а також найпростіших та грибів. Всі вони живуть в рідині всередині глечика, і саме ці добровільні помічники розщеплюють жертв. Дарлінгтонія – ще один представник роду сараценія, квітка кобра. Листя має характерний запах, що приваблює комах. Всередині листя вкрите волосками, яке спрямоване так, щоб комаха легко прослизала всередину, але не могла вибратися назовні. Звісно, не кожен хоче тримати такі рослини вдома. Однак маленькі види – росичка, венерина мухоловка, дарлінгтонія – цілком можуть жити у вас на підвіконні та радувати, за ними дуже цікаво спостерігати. Хижі рослини – унікальне явище природи. Надихайтеся її пізнанням.